Схід та Захід разом. На Закарпатті відбулася масштабна подія, яка об'єднала ветеранів, військовослужбовців, волонтерів та громадські організації в одному місці.
Ми хочемо об'єднати усі громадські організації, всіх ветеранів, всіх волонтерів на цей захід, тому що Схід-Захід він завжди був і буде разом.
Захід розпочався хвилиною мовчання – момент, коли серце кожного стискається від болю за загиблими, але також і від гордості, за мужність і відвагу. Головним співорганізатором цієї події виступила громадська організація «Ветеранський код», яка стала справжнім мостом між різними поколіннями воїнів і волонтерів. Основна мета – об'єднати ветеранів зі Сходу та Заходу.
Поєднання схід-захід, по-перше. По-друге, це допомога моїм побратимам, які стали, не будемо казати інвалідами, але отримали каліцтво внаслідок війни. І знову ж реабілітація всіх цих хлопців. Їх треба повертати до соціуму. Повертати до соціуму і допомагати також їх родинам. Це вперше такий захід проводиться. Ми вирішили, що потрібно вже починати це, бо четвертий рік війни, а люди один одного не знають. І будемо е, робити координаційний центр, щоб е, Захід-Схід між собою спілкувалися і була допомога. Бо, як я бачу, я буваю всяди, і на Заході у нас багато того, на Сході багато того, а між собою не працюють. І завдяки цьому швидка буде допомога побратимам.
Сьогодні ми об'єдналися за, для спільної мети створити такий простір між волонтерами для взаємодопомоги. Кожен волонтер займається якоюсь своєю певною діяльністю. Хтось допомагає медикаментами, хтось допомагає автомобілями, хтось допомагає якимись іншими потребами. Для того, щоб об'єднати всіх волонтерів, зробити якби побільшу спільноту, ми якраз зібралися на цей захід.
Нас запросили для об'єднання волонтерів, ветеранів, для того, щоб ми спілкувалися між собою, ну і, звичайно, для допомоги нашим хлопчикам на фронті. Ми презентуємо від себе наше виробництво, ми готуємо сухі борщі, супи, кашки. Наші дітки виготовляють мотанки, різні вироби, цукерочки, які ми доставляємо хлопцям на фронт, пораненим, звичайно, на стаб-пункти ми завжди допомагаємо.
Будемо тут обмінюватися досвідом, ну і налажувати контакти, щоб всім об'єднатися і робити одну справу разом.
Особливою подією заходу стало підписання меморандуму про взаємодію між громадськими організаціями «Ветеранський код» та «Опора ветерана». Цей документ не просто формальність, це символ нової епохи співпраці, єднання та спільного бачення майбутнього ветеранської спільноти.
Та що там обмінятися, там просто.
Ветерани, що зібралися на заході, поділилися своїми історіями, розповіли про те, як важливо мати підтримку та поспілкуватися з побратимами.
У меня уже третье ранение за все это время. С самого двадцать второго года, ноль третьего марта я призвал, призванный. Уже сколько здесь, ну, здесь я, например, с марта месяца этого года. Большинство я ездю с Пашей <laughs> на бассейн, он нас забирает там в Ужгород. Мне очень нравится спілкуватися с побратимами, вообще оно как-то... Так я, не, у меня нема там ни психики никакой этого, в этом плане у меня все нормально, но я очень люблю спілкуватися с людьми такими, и мне очень нравится Закарпатье, здесь люди отзывчивые, ну вообще, ну то есть и сюда я, правда, мне только сказали, я говорю, хорошо, можно поехать, посмотреть, это как оно там, ой, просто у меня нога сильно болит, ну, ходить. Она говорит, да нет, там ходить, говорит, не надо будет, поспілкуєтесь. Ну, то есть впечатление очень мне нравится здесь.
Я був рік в окупації в Херсоні. Після, ну, майже рік. Після окупації пішов в воєнкомат, але я не був потрібен, бо в мене там травма спини була. І рік назад, по-моєму, ще раз пішов спробувати. Ну і взяли. Попав в сімдесят першу десантно-штурмову. Воював в напрямку Харкова, Вовчанська. Я ще не, не повністю звик до цивільного життя, то мені дуже, дуже приємно, коли зустрічаємось з хлопцями. Ну, є про що поспілкуватись, посміятись.
Після спільних розмов учасники заходу вирушили на риболовлю. Тиша водойми, тихі бесіди дозволяли забутися і знайти внутрішній спокій. Але кульмінацією події став спільний обід, на якому всі могли насолодитися смачним закарпатським бограчем. Під час цієї зустрічі всі відчули важливість простого людського спілкування, бути разом у моменти радості і болю.